Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, загадку та здогадайтесь, про що я кажу. В стаканчику, але не рідке. На паличці, але не льодяник. Біле, але не крем. Холодне, але не сніг. Діти, ви здогадались, про що я кажу? Звісно ж, це морозиво. Малята, а чи знаєте ви, що морозиво з'явилось понад 5 тисяч років тому? Перше морозиво виготовили в Китаї. Морозиво підіймає настрій. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити морозиво та подарувати його другові. Ліпити ми з вами будемо морозиво ріжок. Починаємо ми з ріжка. Спочатку робимо шоколадний ріжок. Для цього шматок пластиліну коричневого кольору розкочуємо в товсту ковбаску. Тепер надаємо форму конусу. З одного боку робимо тоньше, а зверху ось так придавлюємо пальчиком, щоб у нас вийшов конус. Ось. Виготовляємо кульки. Беремо пластилін, ну, наприклад, блакитного кольору, скочуємо його кульку. Це у нас буде морозиво з лохини. А зараз ми зробимо морозиво з малини. Також скочуємо кульку. Ось так. І ще пропоную зробити звичайний білий пломбір. Беремо пластилін білого кольору і також скочуємо ось таку кульку.
Тепер наші кульки прикріплюємо до ріжка. Ось так. Наповнюємо ріжок морозивом. Ну ось, малята, подивіться, який у нас з вами вийшов ріжок з морозивом, пломбіром, лохиновим, малиновим. Тепер це морозиво ми можемо подарувати друзям. Малята, ви молодці! А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!